Дивна дружба. Якось так сталося, що потоваришували дика качка та змія. Здавалося б, це була дивна дружба, проте надзвичайно міцна. У лісі ходили легенди про качку та змію. Звірі переповідали цікаві історії, пов'язані з цією незвичайною дружбою. Наприклад, дуже показовим є їх знайомство. Сталося це так. Одного разу дика качка заслабла. Вона нерухомо лежала в тіні осоки та стогнала.
Ох, не доживу я до завтра. Ох, помру.
І тут звідки не взялася змія. «Що з тобою, дорогенька?» – запитала вона.
Погано мені,
прошепотіла качка.
Чи з'їла щось не те, чи застудилася, але, мабуть, уже конаю.
«Потерпи, бідолашна, я зараз буду», – відповіла змія та поповзла десь у хащі. Через деякий час змія з'явилася в тіні осоки та принесла з собою невеличкий слоїк з якоюсь рідиною.
Що це?
– ледве промовила качка. «Я приготувала для тебе цілюще зілля», – відповіла змія. «Будеш пити, і хворобу немов рукою зніме». І дійсно, зілля, настояне на травах та мізерній кількості зміїної отрути, почало допомагати. Спочатку дика качка потроху піднімалася зі свого гнізда, потім у неї з'явився апетит. Нарешті качка повністю одужала. З тих пір і почалася їх дружба. Стали подруги не розлий вода. Куди качка, туди і змія. Тільки-но спробуй образити когось із них, відразу з'явиться подруга і покарає супостата. До прикладу, коли єнот спробував напасти на змію, дика качка мало його не заклювала та ще й примовляла.
Будеш знати, як мою подругу чіпати.
Ледве єнот врятувався від качиного дзьоба. А коли на дику качку напав шуліка, то змія так його вкусила, що той мало не сконав. Багато хто не міг зрозуміти, що у цих двох може бути спільного. Попри все, подруги часто задушевно розмовляли на різні теми і комфортно себе почували. Качка розповідала змії про свої пригоди на річці, власні уподобання у їжі та симпатіях, ділилася досвідом щодо виховання дітей. А мудра змія натомість розповідала різні цікаві наукові факти, адже була неймовірно допитлива.
Є така приказка: протилежності сходяться, так от її начебто писали з цієї оригінальної парочки. Мабуть, тому подруги і досі товаришують.